Дівчата, всім привіт! Я в Неоплазі сіла на 2 хвилинки на лавочку перепочити і з вами побалакати. Завтра в мене у подруги день народження, то я хочу зайти в Фаму, купити їй бальзамчик для губ від Lips. Відправлю сьогодні посилочку. І заодно, поки немає тривоги, забіжу в Sinsay, щось вам познімаю. Хочу зробити окреме відео з новорічними товарами. Знаєте, я так сьогодні думала, що тільки здається, що різдвяні свята далеко, а Миколая тим часом вже 6 грудня. Тож не так вже й далеко <laughs> до новорічних свят. Тому, може, і добре, що магазини вже підготувались, виклали товари. Трошки ви послухали мою балаканину, а зараз йдемо в Sinsay дивитися новорічні товари. Дівчата, починаємо, але одразу вам скажу, що я вже пройшлася, подивилась, і в Sinsay в Неоплазі дуже мало товарів поки що. Але вам показую, що є, може буду повторюватись з тими відео, що вже знімала. Але все покажу. Так, ось така баночка для печива побільше 219 гривень. І ось така поменше 189 гривень. Потім ось такий кувшинчик з бантиком 169 гривень. Так, 0,5, 0,5, 0,5, отак от робимо. Сподобались не на новорічні, але гарні такі кухлі, чашечки. Дві штучки в нас 219 гривень з бантиком. Дуже милі. І їх тут досить багато, поки є. Під сіль та перчик ось такі дві ялиночки, одна з зеленими крапочками, інша з золотими, 239. І ось такі, я вам показувала, мені здається, такі теж 239 з ялинкою. Ще під сіль та перчик, тут дві ялинки, ось такі біля, 219 гривень. Оці будиночки мені дуже сподобались, дивіться, які гарні, 239. Ось такі шишки для прикрашання ялиночки, 119 гривень. Потім ось такий, ну, така ялинка, як гірлянда. Скільки вона коштує? Не бачу, 219. Я, до речі, дівчата, колись ось такі штучки хотіла покласти, знаєте, як викладають на тумбу під телевізор.
Хотіла взяти, але вже не хочу. Потім ось такі іграшки. Що це? <laughs> 149 гривень, це криска якась. Ось такий ведмедик. Іграшка 149. Тримачі для серветок. Скільки? Тримачі для серветок 169. Такі сріблясті і золоті. Ось такі бантики 59. Віночки ці я вам показувала. 169. Потім пряничок. Пряничок теж я вам показувала, 339, здається. Ага. Потім оці під подаруночки, шкарпетки великі. Чобіт Санта-Клауса 149. І ось такий, але він такий тоненький взагалі. Ну, такий не дуже. <laughs> На дотик 49 гривень. Але, чесно кажучи, він і 49 гривень не коштує. Він так гривень 20 на дотик. Так, постіль ще вам покажу. Тут наволочки і під ковдра. 699 гривень. Ось розміри. Ось така з оленятами. 659. Ось така різдвяні малюночки 659. Так, це така сама. І ще є наволочки з грінчем такого типу і такого типу. А ціна наволочок, ціна 219 гривень. Розмір, а де розмір? Розмір не бачу наволочок. Мені здається, вони просто квадратні на невеличкі подушки. А, і ще ось така мені сподобалась. Такий гарний колір, смарагдовий. Бачите, теж підковдра і дві наволочки. 799 гривень. Дівчата, як вам такі будиночки? Дивіться, тут можна щось зберігати, печиво. Вони по 600 гривень. Вони такі величенькі. Не знаю, з чим вам порівняти його. Ну, ось, бачите, така велика коробка. І ось він, цей будинок. Дівчата, ось такі рушнички. Просто однотонний зелений із гілочками ялинки 219, два штучки. Ще вам хочу показати ранери, дуже гарні. Дивіться, ось як він виглядає. 339 гривень. Ось фартушок, дівчата, такий. Показувала я вам його, здається, ні. 169 гривень. Дуже, дівчата, багато будиночків, підсвічників, під маленьку свічку.
Зараз покажу. Бачите, сюди свічечка ставиться, він як ліхтарик можна використовувати, тим паче актуально. У нас відключення у всіх досі тривають. Ось маленький, так, ціни, ціни, ціни. 149 маленький, побільше. 149 теж. Ось цей величенький такий. 169. Оцей молочний гарний. Молочного кольору. Скільки, яка ціна? 219 оцей молочний. Дівчата, якщо щось буде в розфокусі, ви вже вибачайте, бо щось в мене сьогодні камера підводить. Такий звичайний білий 119. А що це таке в цих великих коробках? Мені дуже цікаво, хочу на них подивитись. Так, показую, що в цих великих коробках це підставка під ялинку. До речі, дуже, напевно, зручна. Бачите, воно так закручується і її тримає. 599 гривень. Нагадую, дівчата, що я в Sinsay, той, що в Неоплазі. Тут ось такі підставки є. Ще показую вам нові наволочки різдвяні на подушки. Ось така гарна. Тут і олені, і гори, і пташки, і ялинки. Ця коштує 149, ось така 59, потім ось така якась там написано чи Christmas time, чи щось подібне, 79. Ось така з іграшками, 79 на знижці. До речі, вони такі добротні. Бачите, і наволочка на замочку, і не на дуже маленьку подушку. Так, ось така 129, гарна теж як велюрова. Ось така Cozy Winter 149. Ось така теж велюрова, типу велюрова, не бачу ціни. Не бачу, дівчат, ціни, не бачу, не бачу, не бачу. Ось ця 119, ось ця з грінчем 79, з гілочками. З гілочками скільки? 149. Дівчата, якщо я вже десь щось показувала, ви вже вибачайте, бо я вже й сама забула, що я показувала, що не показувала. 219 гривень. Цю точно показувала, вона мені дуже подобається. Знижки немає на неї. Ціна 239. Оця, яка мені найбільше подобається з будиночком, найдорожча.
Та й таке. Подивимось, може, те, що я вам не показувала, бо, наприклад, оці кухлі, вони там 169, оцей наче дешевший 149. Ці чашки я вам показувала, оці підсерветки показувала, ложечку, тарілку показувала, це теж показувала. Оце не пам'ятаю, показувала, не показувала, давайте подивимось. Це підмило 219 гривень. А з тряпочкою, з губкою 269 гривень машинка. Ось це не бачила точно. Дозатор з губкою 269. Потім свічки. Цікавлять вас свічки? Мене так. Давайте глянемо. Така гарненька, велика. 219. Ця теж, напевно, 219 червона. Оця така гарна, дивіться. Дуже-дуже гарна. У нас що тут? Імбирне печиво. Імбирне печиво у нас коштує 339 гривень. Не дешево для печива. Так, потім ось такий підсвічник 119. А ось ще є така, як імбирне печиво, така шоколад і апельсин. Теж 339 гривень. Ну, мені зараз дуже цікаво їх понюхати. Так, ось такі свічки. Я подумала, це чашка, це не свічка. Так, 169 гривень. Ось така з пробковою кришкою. Скільки вона? 169. Ось така, як кухоль. 219 ось така. Тут джинджер, теж імбирне печиво. Чи імбирний пряник. Gingerbread – це імбирний пряник, напевно. Так, що в нас по іграшкам? По іграшкам бачу по 149 ось такі кулі новорічні. Потім ось такі шишечки. Ну, такі вони не дуже, якщо чесно, 69 гривень. Потім ось такі гарні шишечки, 149 гривень. Та дерев'яні іграшки показую. 149. Ось такі 59. Гарні. Я сподіваюся, що це з дерева, що я вас не вела в оману. Може, вони з картону, а не з дерева. Ну, ці точно з дерева, оці 149, ну воно прям видно.
Так, от такі 119 зараз витягну. Ось такі будиночки. Це будиночок. Такі будиночки 119. Так, що ще у нас тут? Ось такі іграшки, грибочки. Скільки тут штук? 6 штук. Скільки? 149. Потім коники такі 169. І свічки ці ми бачили з вами. 149 гривень. Ось такі дівчата, звичайні підсвічники в формі сніжинок, ось 169, 69 гривень. Баночки під печиво, такі прозорі і ось такі гарні. Зараз подивлюсь і назву вам ціни. Дівчат, оця баночка дуже гарна, 389 гривень. Ось ця 269. З рогами оленя та, що побільше, 189, та, що поменше, 169. Так, ось такі, дівчата, форми під печиво, під пряничний будиночок, напевно, зараз ось вам покажу. Бачите? Ой, не бачите. <laughs> Тепер бачите. Такі стандартні форми, але я думаю, саме для будиночків гарний варіант. Дівчат, на цьому огляд різдвяних товарів завершую. І як висновок можу сказати, що треба їхати, напевно, в інший Sinsay, бо тут в Неоплазі поки що вибір недостатньо великий. Зайшла, дівчата, в відділ одягу. Одягу нового небагато, але у багатьох дівчат бачила в оглядах в Sinsay оцю кофту, оцю кофтинку, але <laughs> ніяк не знаходила її в Sinsay. Вона мені подобається, 659 гривень коштує, але я хотіла б, щоб вона була трошки щільніша, бо така вона, ну, тоненька. Хоча я думаю, що вона дуже тепла. Така от гарна теді. І ще на виході хочу вам показати в дитячому відділі джинси для дівчинки. Дивіться, просто які вони круті. У кого дівчата, я вам дуже рекомендую звернути на них увагу. Вони, звісно, не теплі, але виглядають просто шикарно. Такі широкі, класні, на резиночці. Ціна 519 гривень. І є в розмірах 104, 110, 122, ось великі, 140.
Дуже класні. Якщо у вас є дівчинка, <laughs> прийдіть, поміряйте. Є ось такі класичні сірі, але, як на мене, оці цікавіші набагато. І сірі теж в розмірах дуже-дуже багато їх. Все ніяк не вийду, дівчата, з Сінсею. Дивіться, яка шапулька зі стразиками. Ціна в нас 269 гривень. Он 269 гривень і ви зірка. А ще дивіться, який светрик. Це в нас що, сніжинка? Напевно, сніжинка. Ціна светрика 659. Що ще хотіла вам показати? Ось цей теж дуже гарний светрик, такий сірий, з люрексом. О, як переливається. І на дотик дуже приємний, 659 гривень. І тут ось горловина, вона не буде давити, вона така м'якенька. Ну, все, виходжу. Дівчата, зайшла в Cropp, хочу показати вам шапочки. Ось така рожева 400, вони всі по 400. Сіра, коричнева, ось така 400, сіра 400, чорна 400. Потім ось такі з вушками сіра, потім двокольорова бускова чорна, чорна і молочна чорна. Всі шапки по 400 гривень в Кропі. І ось такі шапки чорна і коричнева теж по 400. Ось така 400, ось така досить цікава, блакитно-біла 400, ось така. Ось така, як блакитно-біла, така сіро-біла. Теж дуже гарна. Блакитна 400, коричневу показувала 400, потім ось ці такі, як вони називаються, біні, не біні. Не знаю, як ці шапки називаються. Теж 400, біла і чорна. Ну, так от всі шапки в Кропі по 400 гривень. Дівчата, і дуже багато нових курточок в Кропі. Вже в мене немає часу. Отакі курточки по 2000. Ну, вони такі досить теплі, я думаю, вони на зиму будуть. Молодіжні, з такими малюночками. Як вам оце? Як вам? Навіть не знаю, як це коментувати. Добре, так. Ось така беж 2000. Ось така в горошок. В горошок скільки теж 2000. Та котику жовту показувала. Леопард.
Леопард для поціновувачів скільки? 2000. Ось така чорна, дівчата, 2000. Це така сама. Потім ось така біло-чорна, чорно-коричнева, чорно-рожева. Скільки в нас ціна? 1900 оці. Чорно-рожева, чорно-біла і чорно-коричнева. Ще, дівчата, такого плану, як оце чорно-рожева, біла і коричнева є. Ось така чорна в горошок і чорно-зміючна. Дівчата, зайшла в Варус за рулетиком з маком. На цьому кадрі буду завершувати відео, але перед тим покажу вам гарні знижки на деякі цукерки. Ось, наприклад, Світоч Асорті зараз 179,90, 32 гривні економія. Потім ось така гарна упаковочка цукерок Мілка в формі серденька 129,90. Ось такі якісь польські цукерки 126,90, теж на подарунок. Так гарно виглядає. І для тих, хто полюбляє цукерочки від Харківський бісквіт, сонячний віночок зараз на знижці 171,40. Дівчата, ось такі цукерки Feelings 189,90 і ось такі праліне 189,90. Ще є ось такі цукерочки, якась дуже велика на них знижка. Якась Scarlett, 99 гривень, 220 грам в пачці. І небюджетні цукерки по знижці, оця Венеція 299,90. І ще серед небюджетних Рітер Спорт зараз на знижці 232 гривні 90 копійок. На цьому, дівчата, відео завершую. Дякую, що подивились. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.